А знаєте, що я шукаю? Відповіді на запитання, які ви не почули від свого стоматолога. М-м. Не цілуйтеся. <laughs> Та ясно, що передається. Звичайно, що передається. Сам карієс, він не може передатися, але все, що спровокує ваш карієс, тобто там бактерії і мікроби, воно все передається. Вау, це наш пацієнт. <laughs> Прийдете по протез. <laughs> Скоріше за все, у вас утворяться множинні карієси, і зруйновані зуби потрібно буде видалити. Куріння взагалі шкодить всьому організму. Але, як і кава, воно призводить до утворення стійкого нальоту на зубах і в подальшому пожовтіння емалі, що призводить і до карієсу зубів. Розумієш, утворюється наліт, а цей наліт, він, ці бляшки, що є, воно затримує, а ці бляшки спричинюють карієс. Відповідно, коли в тебе є наліт, воно швидше все утворюється. Ну, орієнтовно два тижні. Хоча, <laughs> насправді, ми чекаємо, коли відпустить анестезія, тобто відійде сам, сам анестетик, і пацієнт може сміло вже їсти, жувати.
Що найбільше дратує вас у вашій роботі?
Все. Все. <laughs> Ну, насправді я дуже люблю свою роботу. <laughs> Але е, дратує, коли, коли пацієнти запізнюються чи не попереджають там про відвідування своє. Тому, будь ласка, будьте чемні. Але ми маємо ж номер телефону. <laughs>
I will find you.
І обов'язково передзвонимо. Завжди. Ну, прям завжди. Це е, посмішка, це обличчя людини. І, відповідно, лікар-стоматолог, він завжди звертає увагу, що там, як там у вас <laughs> по зубах. <laughs> Тому так, це дуже важливо. І я думаю, це кожен пацієнт розуміє, що він хоче мати класну посмішку, тому що це його обличчя. Кутні зуби не лікуємо. <laughs> О, я обожнюю робити відбілювання. Е, дуже класна процедура, дуже вона приємна для пацієнта, перш за все. Я завжди кажу, що це спа-процедура для зубів. Можна побачити до і після. Це прям вау, завжди. І пацієнти виходять дуже щасливі. І я це дуже люблю. Тік-так. <laughs> Якщо ви любите солодке і у вас вже болять зуби, це вже дзвіночок, що вам потрібно до стоматолога. Так само при гігієні. Тобто ви чистите зуби, відчуваєте якісь неприємні відчуття, чи користуєтесь ниткою, вона рветься, десь там застряє їжа. Це вже такі сигнали для того, що потрібно звернутися до стоматолога. FrankoLab.
Це трапляється кожного разу. Я, якщо наш асистент виставить класну лампу, я завжди об неї б'юсь. <laughs> Та все смішне. Взагалі, пожартувати дуже смішно, коли пацієнт не може тобі відповісти. <laughs> Або коли ти щось його питаєш, а він в кофердамі. Теж дуже смішно. <laughs> І взагалі, у нас дуже, у нас взагалі дуже смішна робота, якщо чесно. <laughs> Чуєте, до мене ніхто не піде <laughs> на прийом. На вибір пасти впливає стан ваших зубів, а також вміст фтору в ній. Приходьте у FrankoLab Clinic, ми проведемо професійну гігієну і підберемо пасту, яка підходитиме саме вам. Приходьте, і я вам все розкажу. <laughs>